Привіт всім! Десять днів назад ми з вами засаджували цю ділянку полуницею. Дивіться, як вона гарно пішла в ріст. Це, мабуть, для неї сама найкраща пора. А ось тут я ж сажала рядок дайкон, і в мене там виросли, дивіться, які три великих редиски. Ну, там, мабуть, іще є. Так що можна <laughs> ще саджати було. Да. Полуниця дуже гарно виглядає. Я дуже задоволена, як вона зараз пішла. Влітку їй було дуже спекотно. А зараз, дивіться, я накрию її листячком, ось попадає з дерев. І вона чудово в мене перезимує. Вже навіть непогані такі розетки є. Хоча, хоча я все це саджала у цьому році. Це ось в серпні. Круто.